Я вже як побачила, вона плакала, ну що улыбається, ну так вже. Я кажу, ну вже пережили, видихнули.
Всім вітання. Е, Я фотокореспондент. Е, Скажіть, будь ласка, якщо хтось може сказати, ви перечікуєте тут е, тривогу? Е, Скажіть, е, на які тривоги ви реагуєте? Бо й- на всі, да?
На всі.
Е, У вас е, з- за рахунок прикордонної території скільки часу от є? Ну, типу, чи ви не знаєте цю інформацію?
Я скажу, значить, за рахунок прикордонної території, якщо у нас до цього були артобстріли, у нас було ну, від трьох до, до десяти секунд, коли ми чули входи-виходи і якимось чином могли відреагувати, чи це вход, чи це виход, і кудись хоча б забігти в приміщення. Бо ну, вісімдесят відсотків людей, які загинули у нас, це люди, які були на вулиці. Тобто у нас було, коли були артобстріли, ми ще якось там реагували. А коли почались тривоги, пов'язані із пуском КАБів, ми розуміємо, що як пишуть, що загроза КАБів, то треба ховатися, бо ми бачимо, ми чуємо, ми, на жаль, відчуваємо все це.
Подяка вам за те, що залишаєтесь. Слава Україні! Дівчатка, я вас вітаю. Вибачте, що це я фотокореспондент, Ян Доброносов. Ви е, це тривогу ви так перечікуєте? А скажіть, будь ласка, на яку саме тривогу ви реагуєте? Їх там багато, там є все українське. Ну, поняли, про що я мене?
Ну, зараз в основному на всі тривоги.
На всі тривоги. Ви перечікуєте в підвалі, да?
Так.
Розкажіть, чому от е, така у вас потреба з- ну, зараз?
Так. Ну, того, що страшно, ми на прикордонні живемо.
І, ну, типу, останнім часом що, я- як, от, більш щільні обстріли чи як?
Ну, обстріли збільшилися, тому тікаємо.
Тікаєте, ну, то так, ну, безпечніше почуваєте себе, да, і нормально. А взагалі розкажіть, як справляєтесь е, тут по ночах, ви теж спускаєтесь в домах чи ні?
Ну, у нас вдома немає підвалу, у кого є. Сідаємо, ну, в коридорі сидимо, у ванні перечікуємо.
Я зрозумів. Е, Скажіть, е, ви відчули, що от е, там, ну, умовно, зараз на кордоні оці всі там відбуваються загострення, і там Рижівка до, приїхала більшість до вас, ви бачите це?
Ну, так.
Які у вас почуття це викликає, якщо є якесь?
Ну, дуже шкода людей.
Я зрозумів.